Друзі, всім привіт! Христос Воскрес, мир Божий. 26 квітня сьогодні, і дивлюся я на пасіці, чи як бджілки тягнуть вощину, чи їм треба розширення. Розширення буду давати в понеділок ще одну вощинку, а поки що виходить отакий от процес, такий от результат. Всім сім'ям я давав один той самий день вощину, і момент такий, що сама слабенька сім'я поки що показує себе саме краще. Да, в одній сім'ї відтягнули краще на всю рамочку равномірно, але ось тут матка вже, от маточка, до речі, матка вже засіяла більшу частину рамки, з тої і з другої сторони вже засіяно. Коротше, ось такі от моменти. Так що, так скажемо, як незважаючи на те, що це сама сім'я сама слабенька, показує вона поки що себе саме краще, тому що матка саме краще працює. В цих сім'ях плюс-мінус там, крім бакфасту, бакфаст працює теж саме краще, тому що там матка, а в цих, можливо, я буду міняти маток, тому що в тій сім'ї і в тій сім'ї матки якісь такі, скажімо, дрібнесенькі. Ну, коротше, буду дивитися і робити щось з цим ділом. Ось такі от справи. Зараз у нас цвітуть сади, черешня вже відцвіла, пішла яблуня, бджілки працюють, носять нектарчик. В цім вулику я ставив рамку з сушниною, вони вже її майже всю затаскали сироп цим нектаром. Коротше, так, зараз додивляюся ще цю сімейку і буду, так скажемо, закруглятися. Це чисто контрольний, так скажемо, огляд, щоб подивитися, як бджілки тягнуть вощину. Все, друзі, всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі.